Всім привіт! Сьогодні у нас стояночка з різними автомобілями. Ну, поїхали. Є у нас Audi Q три, один і чотири T F S I Sport, сто п'ятдесят кінських сил, один і чотири бензин, шістдесят шість пробігу, п'ятнадцятий рік, бензин за сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро. Сидіння з тканини на автоматі вона, в S-лайні, шкіряне кермо, Ханкок гума всесезонна, ціленька така. Йдемо далі. Audi. Маємо таку Audi. Так. Це у нас А чотири два нуль T F S I. Quattro. Гальма більш-менш, гума теж. вісімнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, двісті п'ятдесят дві кінські сили за двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто євро. Універсал. Сидіння з тканини. Ось таке кермо. Ну, непогано виглядає. Гарний автомобіль. Ми бистренько так дивимося, йдемо далі. Довго не будемо. Так, є у нас ще Audi A три, сорок e-tron, один і чотири T F S I. Я так зрозумів, це гібридний. Хто розуміється, напишіть. Так, двадцять другий рік, п'ятдесят сім пробігу, один і чотири, сто п'ятдесят. Да, гібридний бензин у нас двадцять дві тисячі чотириста вісімдесят євро. Сидіння тканина. Ну, таке дешевеньке все. Непогано виглядають у нас колеса, диски, гума нова. До речі, це... А, ні. Я гадав, це пластик. Так, є у нас Volkswagen Caddy один і п'ять T F S I Темпомат. Ось такий ось непоганий автомобіль. двадцять перший рік, сорок дві тисячі пробігу, один і п'ять, сто чотирнадцять кінських сил, бензин за двадцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто євро. Біленький, всесезонна гума, диски у нас желізні, железяки, сидіння тканина, кермо пластик, дешевий-дешевий. Тут у нас там шиби тоновані. Ну, це така дешевенька комплектація. Є отака от ще кадік у нас непоганий. Нові гальма, дивіться, бачите?
Ззаді і спереді, дивіться. Новий супер стоїть. Ну, блін, молодці. Ось такий варіантик. Ціна, звісно, на нього двадцять четвертий рік, двадцять дев'ять кілометрів пробігу, один і чотири, за двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто. Я кажу, новий. Машина нова. <laughs> А я не подивився, якого року вона. Ну тут дивитися ні на що. Просто ні на що дивитися. Це у нас пасажир Каді. Новий, новий, зовсім новий. І з цього боку, ну да. Йдемо далі. Volkswagen. Ось такий у нас бусик. Т шість комбі два нуль турбодизель. Диски більш-менш, гума теж. Іржі не бачу. Ззаді теж. У нас що у нас тут? дев'ятнадцятий рік, дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, два літри, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро. На механіці він у нас, отакі сидіння. Це ж у нас пасажир, так? Чи що це у нас? Щось я не зрозумів. Нема ні сидінь, нічого нема. Ні, це у нас не пасажир. Так. Така оптика звичайна. Йдемо далі. Ось такий у нас Т шість. Т шість точка один. двадцятий рік, дизель, сто двадцять пробігу, тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто євро. Ось так виглядає він у нас на автоматі, на Д С Г. Це у нас дім на колесах, так? Так. Дивіться, які диски. Йолки-палки. Хо-хо-хо. Що це у нас? ер двадцять. Як вам? Як вам виглядає бусик транспортер на ер двадцять? Дивіться. Ну, дуже так. Чотенько так. двадцяті диски. Ну, блін, клас. Клас, клас, клас. Заряд хороший. Каліфорнія у нас. Volkswagen Т шість точка один, Каліфорнія, двадцять третій рік, сорок одна тисяча пробігу, дизель, п'ятдесят шість вісімдесят вісім тисяч євро. Ну да, дороговато. Зимня гума стоїть у нас, Кумхо. Це у нас дім на колесах, ось така салон. Тут у нас три сидіння. Ззаді воно все на салазках. Має фаркоп.
Не так. Ну, що, прикольний автомобіль. Йдемо далі. Що у нас тут? Т шість Мультиван. На Д С Г він у нас. Звичайне сидіння. Тут у нас спальне місце. Бачите, яке воно прикольно виглядає спальне місце. Так, вісімнадцятий рік, сімдесят дві тисячі пробігу, два літри дизель, сорок тисяч дев'ятсот вісімдесят євро. Ну, я... Гума майже нова, гальма теж нові. Йдемо далі. Купра. Ми так бистренько чик-чик. На Купру нема ціни. Ну і нехай стоїть. Mercedes-Benz А-клас, А сто шістдесят. Ага, одинадцятий рік, шістдесят п'ять пробігу, один і п'ять, дев'яносто п'ять кінських сил, бензин за сім тисяч триста вісімдесят. Ну, майже новий автомобіль, тільки років йому багато. Ну, ціленький. Вони отут, звичайно, все в іржі. Ну, тут ціленьке все. Непогано. Має е, комбінований салон, шкіра, тканина на механіці. Він у нас ззаді теж він гарно виглядає. Десь от так от виглядає він. Так, Міні Купер. Ціни у нас немає. Ну, ми не будемо його навіть показувати. Дача Сандеро три. Ось так от виглядає. Тут дивитися теж ні на що. двадцять третій рік, бензин, тридцять дев'ять пробігу, один літр. Так, шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят євро. Щось дорого. Щось дуже дорого. Так, сидіння тут тканина, ну тут дивитися ні на що. Це, звісно, ужас. Всесезонна гума стоїть. Ну, а так, ціленький. Ззаді, спереді теж всесезонна. Golf джі ті ай. Оце пушка, ракета. Гальма у нас майже нові спереді. Ззаді і зношені. Ось такі сидіння у нас має тканина, алькантара і шкіра. Ну, по класиці. Має панораму у нас. Volkswagen Golf джі ті ай. чотирнадцятий рік, шістдесят сім пробігу, два літри бензин, двісті тридцять кінських сил за двадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро.
На топовій оптиці він у нас. Диски модняві, мішліновські на вісімнадцять. Так, маємо Volkswagen Polo один літр. Goodyear гума стоїть у нас. Всесезонна. Ззаді теж. Конті-, тільки Continental. Різне щось не, незрозуміло. Так, такі сидіння з тканини, кермо шкірою обтягнуте. двадцять перший рік, бензин, сорок дві тисячі пробігу, один літр, сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят євро. Ну, не знаю, за що тут віддавати. Оптика, звичайно, стоїть. Ну, це капець. Йдемо далі. Volkswagen. Це, на цьому Volkswagen немає ціни у нас. Йдемо далі. Seat Ibiza один літр, T F S I. Зимня гума стоїть, диски такі модняві. Да, диски гарні. Так, двадцять четвертий рік, тридцять одна тисяча пробігу, один літр, бензин, вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто євро. Ой, вибачаюсь. Такі сидіння цікаві. Комплектація еф ер у нас. Ну, це нова, новий автомобіль, що тут дивитися. Вихлоп, бачите, зроблений. Фальш вихлоп, це не вихлоп. Це не вихлоп, це таке. Він на механіці у нас. Ідемо далі. Seat Ibiza ще один у нас. двадцять третього року, тридцять вісім пробігу, один літр бензин, сто десять кінських сил, шістнадцять тисяч двісті вісімдесят євро. лед оптика стоїть у нас. Всесезонна гума Goodyear, гальма більш-менш. Ну, ззаді теж у нас. Сидіння у нас. Ну, ні, ні на що дивитися. Бюджетник. Ну, таке. Таке. Давайте ще два автомобіля. Дивіться, у нас тут що літає. Hyundai ай десять. Гума Continental. Він майже новий. Сидіння такі смішні. двадцять п'ятий рік, п'ятнадцять кіло... А, п'ятнадцять кілометрів пробіг, один літр, бензин за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто євро. Новий автомобіль двадцять п'ятого року. Ну і останній автомобіль на сьогодні у нас буде Volkswagen Up, один літр T F S I.
В R-Line. Нічого собі. двадцятий рік, тридцять сім пробігу, один літр, дев'яносто кінських сил, бензин за чотирнадцять тисяч вісімдесят, о, вісімсот вісімдесят євро. Ото апарат. Дивіться, яке, які сидіння. В R-Line я не знаю. Ну, щось тут в R-Line і, і не видно. Що тут? Де тут R-Line? Це диски, так. Диски добрі. Виглядає цікаво на цих дисках. І все. Диски у нас, яка у нас гума? ер сімнадцять. Ну так, так. Цікаві диски. Непогано виглядає автомобіль. Ну і на сьогодні все. Всім гарного дня. Це ми знаходимося біля Штутгарта. Вибачаюсь за вітер. Всім гарного дня. І до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!